Скільки заробляє водій траку? Що потрібно, щоб стати водієм траку? До чого бути готовим? Чи актуально взагалі працювати водієм траку сьогодні? Ви на каналі Load N Go, і сьогодні ми з вами розберемо ці питання. Так, скільки заробляє водій траку? Ну що ви думаєте? Сьогоднішня ціна, актуальна ціна за милю – це 60 центів. Декому ми платимо 65 центів. Все залежить від тебе, скільки ти зможеш проїхати. В середньому водії проїжджають там 3,5 тисячі миль. Тобто бери калькулятор і відкривай і роби просту математику. 3500 помножити на 0,65, 2200, 2300, все в залежності від того, як сильно ти їдеш. Якщо ти новіший водій до року досвіду, то значить беремо 3500 і множимо на 0,60 центів, і це виходить 2100 в тиждень. Ось стільки заробляє водій траку в тиждень. Давайте ще поговоримо, що на сьогоднішній день у нас відбувається в бізнесі. Трохи шатає цей ринок туди-сюди. Сьогодні у нас погано, завтра у нас добре, але в загальному, якщо брати загальну картину, брати загальні роки, місяці, тижні, які ми працюємо в бізнесу, все виглядає чотенько. Платимо вчасно, проблем з виплатами немає, все працює. За fuel, як всі говорять, що якщо компанія не має заплатити за fuel, значить це погано. За fuel ми встигаємо платити, тому я би сказав, що нічого такого жорсткого немає.
Load N Go морально выжимает людей.
Уничтожають?
Уничтожает, топчет, оскорбляет.
Як ти з тим змирився? Як ти привик до цього? Настя, тебе хтось уничтожає в компанії? Що ти брешеш?
Съезжий чмо, блин, какое-то.
Ярік, тебе хтось уничтожає морально в компанії Load N Go?
Ау. Так.
Андрій?
Весь час. Андрій пише фейкові повідомлення від Овни.
Ти сам то ще все, блядь, робиш <laughs> і наговорюєш?
Мені каже, оплати те, зарплату виплати, так?
Ти той, хто наганяє все, блядь?
Звичайно, що є свої проблеми, які ми постійно вирішуємо, вдосконалюємо. Ми не ідеальні, далеко не ідеальні, і ви це маєте розуміти, тому що ідеальних компаній немає. Куди б ви не пішли, всюди будуть якісь приколи. Не розумію, що сталося, я ще такого не бачив. Русських везуть, і то так чітко видно, я в шоці, якщо чесно. Я не ну, подивіться. Русня, привіт! Хоча ні, я жартую. Свині краще, ніж русські. Аварії іноді бувають, іноді не бувають. Це також така нестабільна штука, ми це передбачити не можемо, але стараємося запобігти цього максимально. DOT часами, але нічого критичного ще не відбувається. Тому компанії все окей на сьогоднішній день. Працюємо, розвиваємося, нові траки приходять, Докуповуємо і вже навіть плануємо переїжджати в інший офіс, тому що виростаємо, потрібен shop, будемо наймати механіків. Розвиток іде повним ходом, шукаємо щось на покупку. Тому, коли ми говоримо, як все погано, да, буває погано, але іменно в той тиждень. Але якщо брати загальну картину, не все так погано.
В всіх компаніях воно, можливо, десь там чуть-чуть відрізняється, але все воно дуже є таке похоже, одинакове, є спеціальні правила, яких всі компанії дотримуються. Почнемо з того, що в нашій компанії, якщо водій зацікавлений працювати з нами, потрібно до нас звернутися. Перше, як можна до нас звернутися? Можна знайти наш номер телефону, наприклад, в Google Maps. І там буде номер по телефону, по якому можна зателефонувати. Також можна зайти на наш веб-сайт. Тут буде силочка десь, можливо. Ми знаходимося в Болінбрук, Іллінойс. Онлайн можна залишити заявку, те, щоб працювати в нашій компанії. Там буде потрібно заповнити пару полів інформації, таке, скільки у вас там досвіду, ім'я, прізвище, імейл і так далі, номер телефону, щоб наш рекрутер міг з вами зв'язатися.
Ви прийняли рішення працювати з нами? Що далі? Тобі все сподобалось, ти погодився на наші умови, на все повністю. Що йде після того? Після того у нас йде видача траку. Дивіться, ми зараз на такому етапі розвитку, коли ми почали купляти brand new трачки, що дуже, в принципі, подобається всім. Ти що? Ти що? Машина. Brand new truck. Ідемо подивимося, що там є. Що там у нас є? Що там у нас є, Андрій? Що sign и зафакаплені? Ага. Скільки миль?
1700.
1700? А що так до хіра? Але ви маєте розуміти, що якщо ви новий водій в компанії, не маєте досвіду чи щось типу цього, ви новий truck не получите ніколи. У нас воно працює в компанії так. Якщо водій гарний, класний, не має ніяких проблем, інспекції добрі, бачить поломки, фіксить їх, там, каже нам, повідомляє, з логбуком вміє користуватися, не спізнюється на вантажі, на доставки, на вигрузки і так далі. Ми цьому водію навіть без його запросів, без його реквестів видамо brand new truck, коли до нас прийде. Заберемо в нього його старший truck для нового водія, який прийде в компанію, а новий truck віддамо йому. Це буває тільки в тих випадках, коли водій не має року досвіду. Тоді йому трохи страшно давати brand new truck із-за того, що страхова на цей truck буде в два рази дорожче, ніж водію з досвідом.
Коли водій до нас приходить, він обов'язково запитує, що буде в траці, буде там мікрохвильовка, буде там холодильник. На це ми відповідаємо завжди так. Ми завжди купуємо холодильники, тому що оригінальні холодильники йдуть трошки менші, вони не такі зручні, як ті, що ставимо ми. Інвертор, обов'язково буде інвертор, обов'язково буде холодильник, обов'язково буде мікрохвильовка. Після цього всього ми ще додаємо якісь basic tools, інструменти, якісь мінімальні інструменти, де завжди ставимо в трак. Планшет, iPad, PrePass, tablet. Ну, планшет та й tablet то одне і те саме. Ставимо максимально все, щоб водію було комфортно в траці. Даємо ще й зарядки різні. Там, якщо тобі треба зарядка на iPhone, тобі і на iPhone нарішаємо зарядку. Треба зарядку до планшету, це обов'язково даємо. Прикурювачі даємо також, переноски. Коротше, трак даємо все, щоб тобі було комфортно. Шукаємо папку. Де папка? Папка Load N Go, все є. Реєстрація до 25-го року, все добре. Йдемо далі. Ну, один трейлер реєстрація, другий трейлер реєстрація. 24-й рік insure є, добре. IFTA, 24-й рік є. Logbook, як інструкцію. Це є інструкція, як передавати logbook офіцеру, якщо вас зупинять. MC є, Кентакі, добре. Driver Vehicle Inspection, Post-Accident процедура. Як це все робити? Permit на алкоголь, tobacco в Меріленді. Коли ти береш цей трак, він у тебе ідеально чистий. Неважливо, чи їздив там водій, чи не їздив, завжди там трак має бути чистий. У нас завжди працює cleaning, ми платимо там в районі $200 для того, щоб нам гарно його помили. І коли ти туди прийшов, там не воняло, а пахло, і було все чистеньке, щоб тобі було приємно там працювати. В такому порядку видаємо ось ці траки. Обов'язково при заміні водія на трак ми трачок відправляємо в shop, щоб провірили, що там не працює, що там недобре і так далі. Ось така ситуація. Ось так воно все працює.
У нас дуже добре саме в нашій компанії працює retention, це ті водії, які повертаються до нас від інших водіїв. Тобто у нас майже 30% водіїв, які працюють з нами, вони потім час від часу приводять або друзів, або знайомих, або ще когось, хто також працює в цій сфері і також зацікавлений.
Реферал, типу реферал, так?
Да, тобто дуже багато рефералів. В даний момент у нас дуже багато fleet owner ів, які мають рефералів. Тобто основні види трафіку, як я ж кажу, як і в більшості тракінгів, це є просто звичайний маркетинг, і у нас дуже добре пророблена схема, як саме ми працюємо з реферами. Тобто у нас є бонуси для тих, хто приводить водіїв. Наприклад, якщо у вас немає досвіду необхідного для того, щоб працювати з нами, а саме ми витребуємо один рік досвіду. Якщо у вас цього досвіду немає, але є знайомий, який живе в Штатах, має CDL Class A і готовий працювати з нами, ви можете його зарефералити і отримати бонус після 3 місяців, як він відпрацює в нашій компанії.
Що відбувається далі?
Далі є два сценарії, які будуть проходити. Чому два сценарії? Тому що ви можете лишити заявку на співпрацю з нами як owner-оператора, якщо у вас є своя фура. Це один процес, а якщо ви хочете працювати як компанійський водій на нашій машині, на нашому траці, тоді це вже чуть-чуть другий процес. Давайте розглянемо процес, коли ви хочете працювати з нами як компанійський водій. Потрібно з нами зв'язатися, лишити заявку. Рекрутер переконається, що у вас є все, що потрібно для того, щоб з нами працювати. Після чого вам буде надісланий контракт. Перечитати його, гарно перечитати, подивитися, що там вдруг будуть якісь у вас питання, можна буде знову зателефонувати рекрутеру і проговорити з ним ті чи інші питання, які можуть бути вам незрозумілі, невідомі якісь і так далі. Також можна приїхати до нас в офіс, робити це все в офісі, де будуть, скажімо, дівчата, safety, де також можуть вам пояснити нюанси. Ми висилаємо людину на drug test після того, як контракт підписаний. Drug test – це pre-employment drug test, це потрібно робити перед тим, як почати їздити на траці. Також зробимо road test. Наш fleet менеджер проїдеться з вами там буквально пару миль, подивиться, як ви паркуєтеся, як ви розвертаєтесь. Все, в принципі, траки всі готові в нас в компанії для того, щоб виїжджати в довгі рейси.
Що ще стосується бонусів, чому круто працювати з Load N Go, це те, що зараз ми імплементуємо таку штуку, як платформа для навчання водіїв. Вони можуть дізнатися більше про компанію, вони можуть дізнатися більше про те, як перетворитися з звичайного водія fleet owner а, маючи три траки, коли ви зможете спокійно отримувати пасивний дохід, просто поставивши свої траки до нас в компанію.
Ми можемо найняти водія навіть без досвіду і, скажімо, нашій компанії довести його до того, що він буде мати там, скажімо, вже свої декілька траків, заробляти пасивний дохід. Правильно? Тобто, якщо ми...
Так, ми допомагаємо зі всім. Ми допоможемо вам, наприклад, якщо ви хочете купити наш трак, ми вам підготуємо найвигідніші умови. Якщо ви не знаєте, наприклад, як саме це все менеджити, ми також вам допоможемо. Якщо у вас вже є, наприклад, два траки, і ви не знаєте, як, наприклад, яких водіїв посадити, де краще відправляти цих водіїв і так далі, ми також з цим допомагаємо. Як і сама платформа вам розкаже деякі моменти, так і ми вам допоможемо знайти, наприклад, якихось водіїв, дивлячись від того, які у вас потреби, наприклад, з якого штату ви шукаєте, з яким він повинен бути на дорозі, тому що база компанії водіїв у нас доволі велика, і якщо у вас не дуже строгі критерії, ми вам з усім допоможемо.
Це як плюс-мінус відбувається найм водіїв на компанійські траки. Як воно все відбувається з owner-операторами? З owner-операторами все так само, підписується контракт, контракт трошки інший. Ми надаємо трейлери любого типу. Після того, як водій Owner-оператор підписав контракт. Так само процедура drug-тесту, здається drug-test. Після того, як це відбувається, ми зі своєї сторони складаємо папку для owner-оператора. В ту посилочку, в той пакет, який ми висилаємо водіям, також ми ставимо ELD девайс, який підключається до траку, щоб мати logbook, sign и, лого нашої компанії, яке наклеюється на трак, три такі штучки, які ми відправляємо owner-оператору. Коли воно по пошті приходить в будь-яку точку Америки, неважливо, де ви є, ми відправляємо це. Воно приходить буквально на слідуючий день або через 2 дні. Коли всі зроблять свою роботу, якісь там провірки, всі drug-тести готові, ми можемо починати співпрацю з тої точки, де ви знаходитеся. Не потрібно їхати в офіс, не потрібно там, скажімо, з Іллінойсу починати роботу, навіть якщо ви в Флориді, десь в Майамі. У вас, наприклад, навіть якщо немає трейлера, ми будемо шукати Power Only, це такий, наприклад, якісь компанії, або там брокер, або ще комусь, або і дилерські якісь. Потрібно довести трейлер з точки А в точку Б, пустий трейлер, це як вантаж рахується. І ми стараємося такими трейлерами довести вас до Чикаго чи там до тої точки, де ми можемо взяти вже наш трейлер, з якими ви будете працювати на постійній основі. Там дарма час не тратимо, пустими не їздимо, зразу стараємося заробити гроші, тому що ми працюємо на проценти, компанія працює на проценти, диспетчера працюють на проценти. І якщо водій починає заробляти, то і тоді починає заробляти і компанія, і диспетчер.
Наша компанія завжди намагається знаходити нові шляхи для того, щоб водії заробляли і ставали не просто овнерами, які завжди працюють, а ставали безпосередньо fleet owner ами, ставали бізнесменами і долучалися до trucking бізнесу і працювали з Load N Go в довгостроковій перспективі.
Ти нам тут розказуєш, розкажи щось трохи про себе, де ти взагалі знаходишся, як ти працюєш.
Буквально нещодавно стукнув рік, як я працюю в даній компанії, знаходжуся в Україні. Ми саме як офісних працівників, ми наймаємо людей з будь-якої країни. Нам не важливо, де ви знаходитеся. Саме по овнерах, по company водіях, так, а вже ж, логічно, ви працюєте на траку, ви повинні бути в Штатах. Але якщо ви, наприклад, крутий диспетчер, і ви хочете працювати в нашій компанії, ви можете знаходитись де вам завгодно. Була корона, зараз відбувається війна, дуже багато компаній працюють з аутстаф спеціалістами, аутсорс спеціалістами. Це не є проблема.
Друзі, надіюся, це все, що ми вам розказували в цьому відео, було реально корисно. Вам це сподобалося, вам було цікаво нас слухати. І якщо у вас ще якісь питання залишилися, дзвоніть нам, ми обов'язково вам це все розкажемо, прояснимо ще 15 разів, якщо треба. І безкоштовно, ми вас не будемо за це знімати ніякі кошти. Так що не бійтеся, дзвоніть в будь-який час, рекрутера працюють, будуть відповідати на ваші дзвінки і будуть надавати вам всю інфу.